Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ось так починається мій недільний ранок. Зробила своє улюблене маккофі. Хто вже мене давно дивиться, знає, що я іноді дуже-дуже люблю його попивати. А я ще знайшла такий новий смак – солона карамель. Ось те, що я посипала зверху, це солона карамель. І це такий неймовірний смак. Я просто закохалася в цей смак. І його, до речі, в магазинах дуже важко знайти, не кругом він продається. Тому сижу на сонечку, воно зараз таке приємне, ніжне, не палюче, як було влітку. І насолоджуюсь, любуюся своєю полуницею, своєю новою клумбою, яку я вчора зробила. І приймаю сонячні ванни. Так, що на сьогодні чекає, чесно, я ще сама не знаю, тому що я хочу і ту клумбу робити, і там другу клумбу робити, і на городі прибирати, але розумію, що на все мене не вистачить, тому за щось одне візьмусь і почну робити. А що, я ще не вирішила. А вам бажаю приємного перегляду сьогоднішнього нашого вихідного недільного дня.
Хочу вам у сьогоднішньому відео показати наш дровник, тому що останній раз я вам показувала, коли Саша ще тільки починав застеляти підлогу, то зараз вже підлога ось в нас готова. Як бачите, він прям все зробив ідеально. А під дошками лежать в нас покришки, я показувала у відео. Всередині також, дивіться, як Саша сітку рабицю поцепив для того, щоб тримати дрова, щоб вони сюди в забор не впиралися і не гнули забор в ту сторону. Ось так от весь дровник рабицею обшив, а ще й укріпив понизу металом. Це він вже зробив сьогодні. Так що ось так от все пролаковано, верніше не пролаковано, а фарбою покриття, підлога, все зроблено. Ну, я не знаю, можливо, ще щось треба робити перед тим, як дрова загружати. Я, чесно кажучи, не дуже в цьому розуміюсь, але ось такий в нас вийшов гарний дровник за це літо. Ви знаєте, я сьогодні планувала працювати, але сталося те, що сталося. Пролежала цілий божий день. Ось тільки на вечір я вийшла і все-таки думаю, ну хоч щось, хоч трошечки пороблю. Справа в тому, що ті, хто давно дивляться мою маму, хто давно, можливо, ще з тих давніх часів дивився мене, знають, що я в Східницю їжу, їздила кожен рік не просто так. В мене е, хворі нирки, і ця хвороба, вона в мене вроджена, тобто я від неї нікуди не дінусь, я від неї не позбавлюсь. От, вона зі мною. І тільки Східниця мене якби спасла, ну, вона мене не вилікувала, ні, але вона мені дала змогу жити нормальним життям. Без лікарень, без уколів, без таблеток.
І капельниця. І я два роки підряд так вже не їжджу в Східницю, а не їжджу по тій причині, що вирішила, якби я ж нормально себе почуваю, я вже нарешті шість років підряд як не лежала в лікарні. От, думаю, поїздимо в Поляну для того, щоб Саші підлікувати трохи шлунок, бо в Поляні водичка саме для шлунку. І ось два роки без Східниці дають про себе знати вже другий місяць підряд. В мене хапають нирки. І сьогодні саме це і сталося. Зранку начебто було все добре. Вийшла я на вулицю, попила каву і відчуваю, що в мене пішли болі. Ні з того, ні з сього. От. І розумію, що мені прям срочно вже потрібна Східниця, бо кожний місяць я вже сижу на таблетках. Тобто кожного місяця йде запалення. Хоча до цього, от як я їздила в Східницю кожен рік, я вже шість років не пила таблеток, не колола уколів, я ж кажу. А тут просто кожен місяць іде запалення, запалення, тобто ситуація погіршується, погіршується, погіршується. Тому я сьогодні нічого не робила, цілий день пролежала, мені стало легше, мене відпустило. І знаєте, от така моя натура. Мене відпустило, і я лежу і думаю, треба йти щось робити. Ну, полеж, відпочинь, не можу. Лежу себе і карю за те, що я лежу і нічого не роблю. Ну, така в мене натура. Тому <clears throat> я оце встала і доробила клумбочку, яку робила вчора. Давайте вам покажу. Ось ця клумба. Я вчора зробила тільки ось до цього, до хризантеми, а тільки що стала і ось вже доробила, бачите, з цієї сторони повністю вже все тут висипала, заклала. Ну, ось так от вже доробила. І думаю, що мені робити далі. Можна ось цю доріжку застелити агроволокном. Можна далі прибирати <laughs> бур'ян на городі, прибирати огірки, які он досі вже висять. А можна зайнятися ось цією страшною закинутою клумбою. Вона, як бачите, зараз ближче підійду, дуже страшна. Прям зароша. А чому так сталося? Я вам скажу. Коли мені щось не подобається візуально, я його закидую. <laughs> Ось так у мене відбувається. Якщо те, що я бачу, не приносить мені задоволення, воно мені не подобається, я його закидаю. Ось так сталося з цією клумбою. Вона мені не подобається. От, я її хочу повністю переробити.
От. Але зараз, думаю, треба хоча б її вигризти, показати вам, що на ній росте. Бо в мене тут красива гвоздика. Це єдине, ось вона тут здоровительна, що мені в ній подобається. Треба обрізати цю розу. Деревовидний піон тут красивий. Ну, коротше, тут є квіти, але вони мені всі, взагалі, мені просто не подобається вид цієї клумби. Тому я зараз хочу потихенечку, помаленечку, не напрягаючись, почати тут все вигрібати. Ой, можливо, щось пересаджу, але загалом я хочу просто все звідси викопати і заново сформувати цю клумбу якось зовсім по-іншому. І, звичайно, під агроволокно підмульчу, щоб більше не сапати на ній бур'яном. Бачите, ви мені постійно пишете, яка ти молодець, яка ти молодець, яка ти хазяйка. Бачите, яка хазяйка, <laughs> яка все заросше. Ну нічого, я вам так скажу. Я її зроблю. В цьому році, звичайно, я, мабуть, вже нічого не буду пересаджувати. Ну, я не знаю, можна розу зараз пересаджувати восени чи не можна. Ой, та що ж це таке літа? От. Можливо б можна було щось пересадити і зараз восени, але я ще, я не готова, <laughs> не знаю. От. І я зроблю цю клумбу, вона в мене буде просто чудова. І тоді я захочу нею займатися, коли вона мені буде візуально подобатися. Коли будуть рослини рости, ті, які мені подобаються. Бо це так, знаєте, як сажалась ця клумба. Бабушка привезла з дачі е, деревовидний піон. Блін, куди ж його посадити? А посажу його тут. Ось так все і сажалось, знаєте? А от я хочу зробити якось красиво. І я поки що не придумала, що я хочу. Єдине, що я зрозуміла, що я хочу отам злакові посадити.
Ось там в мене в куточку іриси. Вони в мене там ніколи не квітнуть, тому що там тінь завжди. От, їх треба туди викопати. І там я хочу посадити якісь злакові. Знаєте, зараз пенісетум є. Ну, дуже багато красивих таких злакових, які такими кольоровими мітьолками квітнуть. Дуже мені подобається. Оце я точно знаю, що там буде якась злакове. І в мене, бачите, ось тут от гвоздика. <laughs> Зараз ось я вже її трошки очищаю. От я її викопаю, вона в мене прямо ось так вся в рядочок тут сиджить. І пересаджу її сюди ближче до бордюру. Оце точно знаю, все інше буде викопане. Юка буде викопана, лілейник буде викопаний, роза, все оце буде викопане. Приїхали мої хлопчики з перукарні. Ану, Дісьман, покажись. Ой, який ти красивий, пострижений, гарненький.
В машині пів батареї, що, залишаємо, нам вистачить на завтра?
Да, вистачить. Також пострижений, такий аж помолодів. Такий великий кущ цієї гвоздики. Зараз буду її обрізати, бо вона дуже здорова. Що таке? Так, мабуть, ці ножиці для цього не підходять. Зараз візьму звичайні ножиці. Ви бачите, яка вона була здоровенна. І от я хочу, щоб вона була не посередині грядки, а посадити сюди, до бордюру.
Вона дуже гарно квітне весною, рожевими квітками. Дуже мені подобається. Що це буде?
Стіночку.
Стіночку чи підлогу?
Ні, стіночку.
А, це ти перестінок хочеш, да?
Угу. Але ж це вже буде такий вузенький проход, незручно буде, да?
Та нічого, нормально. А якщо ти оті ножки відіб'єш, да?
Ножки відбити.
Оті. Розповім, чому ми так робимо, тому що а, взагалі задумано, що це буде, тут будуть дрова, а тут частину відгородити для того, як хозприміщення, щоб щось складати, зберігати, це завжди потрібно.
Отбить оці.
Да, оці штуки точно відбить, бо воно так виглядає некрасиво. Ви знаєте, ми коли купували, було відео в мене, де я купувала садові ножиці, да, і радувалась їм. І мені писали, що типу, ой, Альона, тобі просто треба купити гарний сікатор. І, типу, зручніше, ніж ножицями. У мене є гарний сікатор. Я вже його не раз показувала у відео. Ще отакецькі гілки здорові, тому у мене є класний сікатор. І зараз я ним спробую зрізати розу. Побачите, роза досить такі великі гілки, і воно все те зріже. А садові ножниці – це садові ножниці, тому що ніколи сікатором красиво так кульку куща не вистрижеш. Так, ну що, показую вам обрізання рози нашим електричним секатором. Оп, і все. Бистро і швидко.
Ось так, швидко і швидко. Що, все? Починаємо це процедура перетаскування дров назад?
Ой, переміщення мусора во дворі.
<laughs> Це не мусор, це наше тепло взимку.
Переміщення. Переміщення тепла на подвір'я.
<laughs>
В новий, в нову хату.
Денька вернувся з лісу, я його послала зібрати шишки. Довго його не було, ну показуй. Показуй, показуй. О, скільки шишок мені назбирав. Ну, піду зараз мульчувати. Це всі шишечки на мою нову клумбочку. Ось так.
Мама.
Ну що, ось так приблизно я це вичистила спереду. А тепер не знаю, починать вже пересаджувати ці гвоздики чи не починать. Ну, зараз, можливо, одну хоч викопаю. Подивлюсь, що там.
Ну, ось так, в принципі, я і планую пересадити всі гвоздички сюди наперед. Зараз буду кожного дня приїжджати після роботи, хоча б по одній штучці, потроху-потроху робити. Потім розповідаю, оці, господи, як їх, іріси, петушки, <laughs> на нашому, по-українськи на них кажуть, по-простому, так сказати, вони поїдуть на дачу, бо вони люблять сонечко, а в мене немає тут місця, де їх посадити на сонечку. А на дачі там місця дуже багато, плюс це витривала така квітка, що її ще попробуй добити. Тому однозначно їде на дачу. Викопаю на виходні, повезу, посажу. Далі розповідаю плани Юка. Юка ж вроді вона називається. Вона буде жити взагалі за двором, тому що я там посадила морозець, і він в мене благополучно е, засох. Весь повністю висохло. От. А оця штука показала себе так, що ти з нею що не роби, <laughs> її не вб'єш. Ну, засуха її взагалі не вбиває, на неї ніяк не впливає. Тому я її викопаю, там багато є поділок, і буду в ряд сажати вдоль забора. Я просто бачила в людей так зроблено, і це дуже-дуже красиво. Особливо, коли вони всі разом заквітають, це прям дуже гарно напроти забору. Лілейник також рослина, яка не вбиваєма, засуха на неї не діє. От, і він у мене дуже рясно квітне. Можливо, одну штучку поділку залишу собі, десь посажу. Все остальне поїде на дачу. Також вже придумала місце, де посадити, буде там квітнути. А деревовидний піон, оцей він дуже гарно квітує, тому я для нього знайшла місце. Ну і для рози також. В общем, я вам повністю розповіла, куди я що буду пересаджувати, а от ще що сюди я буду сажати весною, ще не дуже я уявляю. Я, знаєте, люблю на роботі сидіти, коли в мене якийсь є вільний там півгодинки, я беру листок і малюю клумбу. Питаюся уявити, малюю рослини і потім приступаю вже до посадки, коли я намалювала, коли я побачила, як я хочу, щоб було. Ось так. І на сьогодні, друзі, я з вами буду прощатися, бо нам треба збиратися ще на роботу. Треба приготувати їсти. Немає вже в мене сил щось знімати, тому прощаюсь з вами. Дякую за перегляд. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!